Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Тим часом лунають різноманітні спекуляції навколо долі Євгенія Пригожина. Вже його і похоронили, як то кажуть, за плінтусом на Пороховському кладовищі Санкт-Петербурга, але досі витають всілякі конспіративні теорії, чи Пригожин живий, чи загинув його двійник. Така інформація з'являлася навіть у британській пресі. Daily Mail вийшла газета із публікацією про те, що насправді загинув то двійник, а Пригожин десь там попиває коктейлі і домовився із Кремлем про свою неучасть у публічній політиці на Росії, особливо напередодні виборів, які от відбудуться зараз, будуть регіональні вибори в по різних регіонах відбуватися і в Російську Думу, а наступного року знаємо, що Путін збирається переобратися, так? І Пригожин ніби уклав угоду з Кремлем, що він заважати не буде, адже він такий був суперпопулярний, так, в електораті. Ми бачили, справді, на кладовище вишикувалися колосальні черги попрощатися з Пригожиним. Учора, відколи дозволили їхати на його могилу, то так і поперли росіяни прощатися з Пригожиним. І ось е, ці версії про те, що Пригожин живий, мусували і з одного ракурсу, і з іншого. Там такий собі професор Соловей, який сам би, як я вже казав, міг би працювати двійником Пригожина, він віддалено на нього подібний візуально, так, е, теж от підігріває ці історії і стає джерелом навіть британської преси, яка продовжує усі ці дивовижні версії тиражувати, множити і поширювати. Ну і от відкопали нове, досі не опубліковане відео Пригожина, де він все ще живий і навіть розмірковує з приводу своєї загибелі. І ясно, що ці слова почали трактувати так, що це свіже відео, що це вже після авіакатастрофи його Пригожин десь із Африки записав, і він далі там десь по Африці собі катається. Насправді відео не свіже, вже з'ясували, що воно записане десь дев'ятнадцятого-двадцятого серпня, ще до підриву літака, до падіння літака. Однак подають його, власне, під тим соусом, що Пригожин досі живий. Тож, живий чи не живий, вирішувати вам, звичайно, але ми повноту інформації надали. Можемо переглянути ті кадри, за якими от уже розганяють нову версію про те, що Пригожин насправді вижив, його не ліквідували.
Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас выходные, вторая половина августа двадцать третьего года, нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке.
Ось так, там звучать чітко певні деталі стосовно того, коли це відео могло бути зняте. Вихідні, друга половина серпня, вторая половина августа, заявляє Пригожин. Ну і вже ідентифікували, що це вихідні до того, як Пригожин повернувся до Росії і як його літак підірвали. Отже, Пригожин, очевидно, що загинув, і Валерій Соловей може розказувати будь-що британській пресі, але навряд чи воно відповідає дійсності. Хоча бачимо, що народ хоче вірити. Воно хоче вірити значна частина росіян, що Пригожин вижив. От вони себе цією ілюзією тішать, для них якось дуже ця втрата болісно відгукнулася у їхніх душах тих, хто поїхав прощатися на цвинтар учора в Санкт-Петербурзі. І тим часом є ще один персонаж, який себе протиставив Путіну. Йдеться про військового злочинця Ігоря Гіркіна, який з тюрми опублікував своє звернення про те, що він готовий конкурувати з Путіним на виборах президента. З'явився такий опус від Гіркіна, сам він себе Стрілковим називає, нагадаю, про те, які якості є у нього як в кандидата можливого на виборах президента, хоча він у тюрмі зараз сидить, він арештований, нагадаю. І які його переваги над Путіним безпосередньо йдеться там і про вміння керувати бойовими діями, і про стан здоров'я і так далі. І, звичайно, все це виглядає, ну, на такий сміливий сарказм з боку, з боку Гіркіна. Чи це крок відчаю, чи це таке почуття гумору у нього своєрідне? Ми вже про нього знаємо, про це почуття гумору з багатьох відео звернень Гіркіна, поки він був на свободі. Однак, власне кажучи, таким чином вже багато хто припускає, що Гіркін наражає себе на ліквідацію і може стати наступним у списку ліквідованих критиків Путіна.